Вже зараз переходьте та дивіться дуже корисне відео на каналі "Усе чудово". Чайка Василь Іванович, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, керівник Чайка Клінік, засновник освітньої медичної платформи "Вища школа здоров'я", увійшов до топ сто лікарів України у двадцять першому році, удостоєний звання «Лицар вітчизни», нагороджений орденом «Золотий хрест честі та звитяги», також Вищим суспільним орденом за громадську доблесть, за розвиток медицини в Україні, удостоєний номінації «Гранд Доктор» та нагороджений Всесвітнім орденом зірки «Кредо», автор наукових статей.
Можеш мене не слухати, ми з тобою зустрічаємося один раз в рік на кладовищі. Я приходжу, вспоминаю, який ти був хороший, дивлюся на твій надгробок, ми пам'ятаємо про тебе і уходимо додому.
Що ж це за жахіття таке впало на жіночі тіла?
Ова! Спілкування Оксани та Василя Чайки на каналі "Усе чудово". Для перегляду натисніть на зображення відео, яке з'явилось, або шукайте ланку в описі та першому коментарі.